Я вас вітаю, це канал Сам Собі Майстер. В цьому відео я ремонтую посудомийну машину, яка в якийсь момент просто перестала викачувати воду. Отже, коли я відкрив дверку і побачив, що повний резервуар знизу води, це вже вода чиста, так як це вже не перший раз я тестував, що з нею не так. Але факт залишається той, що воду вона не викачує. Тобто двигун шумить, звук якийсь такий незрозумілий, і вода в результаті не викачується. Я зняв зливний фільтр, все промив, вичерпав воду, якісь там залишки сміття трошки було і рештки їжі, але це не допомогло, вода і надалі не викачувалась. Далі я зняв зливний шланг, подув в нього з зворотнього боку. Ну і там бульбашки йшли, вода з повітрям виходила. Тобто я мав надію, що якщо якесь засмічення є, воно вийде наверх, я його виберу і цим проблема буде вирішена. Але, на жаль, і це не допомогло. Довелось мені розбирати посудомийку. Трошки я погуглив в інтернеті, це посудомийка BEKO, по ній, на жаль, немає достатньо якихось мануалів або відео, в яких би розказувалось, як прочистити крильчатку чи зняти насос, який відкачує воду. Тому довелось самому лізти, розбирати все, що бачу, все, що розумію. Для інформації, в посудомийці Bosch я розбирав, там набагато легше. Там з середини є просто пластмаска, захисний свого роду як фільтр, його зняти, і там є доступ до крильчатки. У мене була в іншій посудомийці така проблема, що попала кісточка від вишні, я її видалив і все стало на своє місце. В даному випадку я зняв нижню кришку, від'єднав фільтр Aquastop, датчик, точніше, Aquastop, кришка знялась, ну і далі я почав розбирати. Спочатку я зняв ось цей знизу двигун, це двигун подає воду, він не відкачує. Ну і далі дійшов, що ось цей двигун, це цей, який відкачує воду. Він тут так цікаво зафіксований, я боявся зламати, але потиснув чуть-чуть, і він защолок знявся. Наразі я підозрюю, що ось така проблема в мене. Тобто я його зняв і крильчатка була знята, зіскочена, тобто він, я так розумію, працював, крильчатка не крутила, воду не відкачувала. І ось ця в нижньому патрубку я дістав ось таку кісточку, яка вже з одного боку трошки крильчаткою, бачу, потріпана. Тобто я так підозрюю, що причиною було те, що ця кісточка попала туди з їжею, вона заперла крильчатку, крильчатка зіскочила з осі двигуна. Двигун крутив, а крильчатка не крутилася і відповідно не відкачувала воду. Вона тут має таку досить хитрий паз для защолки. Я так розумію, це передбачено для того, щоб коли щось її запре, щоб вона зіскочила, не зламалась. Це просто зараз защолкується, і крильчатка, в принципі, з двигуном крутиться вільно. Надіюсь, що я зараз все збираю і машина буде далі робити. Ну а що з цього вийде, побачимо далі.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
Отже, як можна було побачити, все ж таки я причину знайшов, я її ліквідував. Я спеціально трошки залив води, щоб перевірити, чи буде на початку програми воду відкачувати. Як бачимо, все окей, все працює. Я радий дуже з цієї роботи, що обійшовся фактично дрібним ремонтом. Це зайняло буквально до години мого часу. Якщо це відео стало комусь корисним, поставте лайк, пишіть коментарі, якщо є якісь запитання. Ну і підписуйтесь на канал, якщо в принципі цікавий мій канал, мої роботи. До зустрічі на каналі, всім гарного настрою, гарного дня, па-па.